В Івано-Франківську постійного знеструмлення зазнають 9 котелень. Перебої електропостачання спричинюють регулярну зупинку технологічного процесу на об'єктах комунальної теплоенергетики. Відтак жителям більшості мікрорайонів по кілька годин доводиться мерзнути у власних квартирах.
6 числа у нас зупинено 9 котелень. Це Набережна, Полія, Тополина, військових ветеранів, Бельведерська 61-49, Чубинської, Колодіївка, Джерельна. Також надходили звернення щодо теплопостачання. Наразі станом на вчора їх було 100, з них 71 звернення щодо відсутності опалення по стояку та 14 звернень щодо рушникосушок.
Керівництво міста обурене нестабільним електропостачанням, яке створює побутові незручності людям і перешкоджає системному опаленню. Складається враження, що обленерго вибірково знеструмлює житловий фонд та комунальну інфраструктуру.
От я їду по місту вчора вночі, у нас котельні відключаються, а ряд будинків у нас ніколи не відключаються. Я цього не розумію. Не розказуйте, що там критична інфраструктура. Це або гуртожитки якісь хтось там живе, або ще якась біда. Ну, тобто у нас котельні люди, ну, фактично мерзнуть. Бо я розумію, всі кричать критична інфраструктура. Але насосні відключаються, котельні відключаються, то яка критична інфраструктура у нас працює? Знаєте, і от, ну, вибачте, ну, люди задають це питання, і я собі задаю питання. Котельні відключаються, насосні відключаються, яка більша критична інфраструктура є, ну, крім військових об'єктів?
Віялові вимкнення електроенергії в різних мікрорайонах і на об'єктах критичної інфраструктури в обленерго пояснюють їх різним заживленням до високовольтних підстанцій та іншими специфічними особливостями.
На Тролейбусні, на Федьковича, які мають прямі живлення від високовольтних підстанцій. Ці котельні, вони не попадають в графіки, бо вони мають пряме живлення від високовольтних підстанцій. Інші котельні, для прикладу, такі як Набережна 4, Полія 1, Хриплинська 11, це невеликої потужності котельні, які живляться від трансформаторних розподільчих підстанцій меншої потужності. Вони не мають прямих ліній і автоматично вони попадають також під вимкнення.
Наразі енергетики та фахівці теплокомуненерго попередньо пропрацювали механізм поділу котелень на підгрупи. Згодом котельні, можливо, переведуть в окрему групу для створення однієї спільної черги, аби зменшити їх відключення. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.